Доброго дня! Сьогодні я вирішила подоставати свої ялинкові прикраси, подивлюсь, що у мене є, але в цьому році велику ялинку я ставити не буду, лише маленьку. І хочу разом з вами зараз розпакувати і подивитися, що ж у мене тут є. Оце я достала такий пакуночок. Це моя ялинка. Ось така пластмасова ялинка. Зараз я буду її збирати. Ось, навіть є інструкція, але я й без інструкції знаю, як вона складається. Так, є ще ось такий стержень. Ось, бачите, такий стержень, на який нанизується ця ялинка. Так, ялинка. І що в мене з іграшками? Іграшки, ось така коробочка маленька, наче тут, здається, є. Ага, ось такі тут іграшки. Старовата ще, 100 років їй, мабуть. І тут ось такі іграшки. Ось маленькі. Навіть тут таке є намисточко. Ось таке. Ось таке намисточко. І такі іграшки. Тут є і шарики, кульки, і такі фігурки, снігурочка ось, мішка. Та я вам колись показувала ці іграшки всі. Ось такі тут кукурузка, пластмасові і скляні. І скляні тут іграшки. Так, і ще в мене є десь набір. Щас я гляну. І ще один набір у мене є. Так, в цій, здається, коробочці. Ось ще коробка така у мене.
Так, ось такі іграшки ще є. Ой, навіть не пам'ятаю, де ці я іграшки придбала. Чи це мені хтось їх дав. Ось такий космонавтик. Це в мене якісь чи півничок, чи уточка, мабуть, качечка. Так, маленька ось іще в мене така є ялинка. Ось така геть маленька. Це ще з мого дитинства. Ось така ялинка. Так, це що? Такий їжачок. Це такий сучасний Санта-Клаус. Так, ось тут іще ось така іграшка. Так, і ось такий набір. Малюточка, ось мій набір. Так, зараз я відкрию. Ось такі іграшки. Навіть упаковщик номер 10. Ось тут така. Ось такі іграшки. Ось цими іграшками я буду зараз наряджати свою ялинку. Так, це ця коробочка. Зараз я її. І ще в мене є, достала ще таку коробку. Подивлюся, що тут. Ось така коробочка. Зараз подивимося, що тут у мене є. Тут також прикраси. Така старенька іграшка. Це такі сніжинки.
О, розбита буси, намисто таке. Ай-яй-яй, розбилися. Так, і тут у мене конфеті ще таке радянське, навіть упаковане. Я його навіть і не розкривала. Це теж така бумажна гірляндочка. Ось така. Це так, якби в колекції в мене, не вішаю я їх не вішаю. Ось тут ще якісь іграшки такі. Ну, це такі, незрозуміло, що це за іграшки. Це такий сучасний. Ось такі тут іще буси у мене є на велику ялинку. Які в мене тут іще іграшки. Ось такі іграшки є ще. У мене тут вам трішечки покажу, але я їх доставати не буду. Це на велику ялинку. Трішечки покажу. Ось такі іграшки. Старенькі такі. Ось така хатка. Це також така старенька іграшка. Що тут іще цікавого? Ось іще така хатка. Ну, тут ось такий якийсь гномик, космонавтик. Так, що тут є цікавого ще вам показати? Ой, це намисто тут таке все. Ой, розбилося трішечки. Хочу ж вам іще тут щось достати. Але тут не сильно старі іграшки, бачу, і не дуже цікаві. Так що це коробочка така. Не із цікавих. Ось тут всі такі одноманітні іграшки. Оце, мабуть, 80-ті роки. Ось, бачите, вони всі такий набор. Ось така рибка цікава, старенька. Зараз я вам іще достану одну коробочку. Там іграшки дуже старі. Зараз я вам так їх швиденько покажу. Так, і ще вам хочу показати, знайшла ось таку коробочку електрогірлянда. Називається "Астероїд", радянська.
Ось, бачите, така гірляндочка з такими зірками. Зараз не можу, на жаль, включити, немає світла у нас. Ось така радянська. Хотіла вам іще показати іграшки, але, мабуть, сьогодні не вийде у мене їх показати, тому що я думала, вони в коробці, а вони в чемодані всі. Там дуже багато іграшок іще. Може, якось покажу слідущим разом. Ну, а на сьогодні вже все. До нових зустрічей. Пока-пока.